Депутати проголосували за створення Національної гвардії. Міністерство оборони Росії продовжує стягувати військову техніку до українських кордонів і поповнюються лави Небесної Сотні. Померло ще двоє активістів. Про це у короткому огляді подій в Україні. Верховна Рада створила Національну гвардію в Україні. За прийняття закону проголосували 262 депутати. Тепер Національна гвардія зі збройними силами має брати участь у захисті державного кордону, припиненні терористичної діяльності. Її унікальність у тому, що вона має виконувати службово-бойові завдання в разі збройної агресії, збройного конфлікту. За ніч у бухті Козача з російських кораблів Чорноморського і Балтійського флоту вивантажили 420 солдат, понад 20 військових вантажівок і близько 15 командно-штабних автомобілів. Окрім того, з'явилася інформація про те, що у Криму працюють російські спецслужби і прикордонники. В районі виходу з бухти Донузлав затоплений четвертий російський корабель. Окупаційні війська роблять це для того, аби не дати українським кораблям вийти у відкрите море. Міністерство оборони Росії запевняє, стягування військової техніки до кордонів України – це лише навчання. Будуть відпрацьовані питання взаємодії з представниками російської залізниці і завантаження техніки на залізничні платформи. Причому створюється складна, наближена до бойової тактична обстановка з імітацією дій умовного противника. Український парламент ухвалив звернення до Організації Об'єднаних Націй з проханням надати підтримку територіальної цілісності. У заяві Україна звинуватила Росію в необґрунтованій агресії та спробі анексувати частину української території. Рада закликала ООН негайно розглянути ситуацію у Криму. Комуністи та представники Партії регіонів голосувати за це відмовились. Лави Небесної Сотні поповнюються. У Києві від отриманих травм померла активістка Євромайдану львів'янка Ольга Бура, а в Польщі житель Чернівців Василь Аксенін. Раніше повідомлялося, що кількість загиблих у масових протестах в Україні збільшилася до 102 осіб.